О, вже міксом починаєш торгувати, да?
Всім привіт! Приїхала нам сьогодні сировина на новеньку позицію. У нас буде ще одна позиція. Дуже смачна. Ох, високо мені по шиї. Будемо готувати качину грудку. Е, У власному соці буде. Дуже смачна. Ми готували вже на пробу пару днів назад. А це замовили, бо маємо замовлень на нього. Буде дуже смачно. Красота.